Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні у День студента до нашого зв'язку, до нашого, до нашої студії приєднався голова студради Волинського національного університету Максим Пивоварчук. Вітання, пане Максиме, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Радий бути з вами. Зараз ось такий день святковий.
Дякуємо, що знайшли в святковий день та знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ну і хочемо трішки більше дізнатися про те, чим живе студентство у Волинському національному університеті, зокрема, зважаючи на воєнний стан, зважаючи на ті обставини, в яким, в яких вам доводиться навчатися. Чи можете розповісти, що нині найбільше турбує студентів найбільшого вишу нашої області?
Дякую. Ну, насправді ми намагаємося жити таким життям студентським, наскільки це можливо, як і до війни. Проте ми розуміємо дійсно, що не завжди це вдається, адже е, усі наші заходи, усі, е, можливо, десь якісь концерти, які ми організуємо, не всі зосереджені на благодійності, тому що ми розуміємо, що в першу чергу потрібно допомагати нашим захисникам, завдяки яким ми і можемо ось, е, ось щось організовувати, якісь кіноперегляди, умовні міс університету, чи це спортивні турніри, чи це концерти до дня, до Дня студента. У нас якраз зараз відбувається останнє приготування і будемо стартувати. У нас сьогодні хто зверху, хлопці проти, проти дівчат на День студента, і також всі вилучені кошти будуть передані для Збройних сил України, а саме для бригади «Сонечко», добровільної бригади «Сонечко» і хлопцям туди на передову на теплий одяг.
Але загалом, пане Максиме, якщо казати про навчальний процес, як війна і воєнний стан вплинули на нього, адже знаємо, постійні часті тривоги, вони теж не допомагають навчатися.
Звичайно, звичайно, це все е, впливає безпосередньо ось на такий навчальний наш процес, і дуже вплинуло саме початок війни, коли ми були вимушені продовжувати дистанційне навчання. Здається, ніби щойно відійшли від коронавірусу, від цих ось Zoom платформ, Meet, вийшли на очне навчання, почали щось от спілкуватись, комунікувати, що дуже важливо зараз у студентські роки, адже молодь, вона має комунікувати між собою для того, щоб і на початку війни ми знову перейшли у такий формат е, екранний, спілкування через екран з викладачами, з однолітками, постійно сидіти вдома, боятися ось цих тривог, не виходити на вулицю, брак, е, ось цей брак соціуму, я б навіть сказав.
Він дуже вплинув на наших студентів, і зараз ми це бачимо ось саме такі треті, четверті курси, яких дуже тяжко розворушити на якісь е, навчальні заходи, на якісь е, поза, поза, поза університетську освіту, на будь-що дуже тяжко їх підняти, тому що ось вони вже звикли до такого зум-формату, мід-формату, і з ними тяжко працювати, дійсно. Вже перший, другий курс, які більш пропрацювали в очному режимі, це зовсім інші студенти, і це дуже сильно видно по них. Це зовсім, зовсім різні люди, я б навіть сказав.
Пане Максиме, ви говорите, що сьогодні будете, власне, брати участь у різних заходах. Ці заходи будуть відбуватися, відповідно, кошти, виручені на них, підуть на Збройні Сили України. Але це такий своєрідний, це таке своєрідне волонтерство, але чи ще якимсь, якимось видами волонтерства займається студентство Волинського національного університету?
Дякую. Я вже за своєї каденції другий рік на посаді голови студентської ради університету. За цей час ми дійсно дуже так вдарилися в волонтерство, як навіть сказав, переформатувалися і зробили, напевно, що залежить від нас дуже багато. З таких міні-досягнень, які можу розповісти, це ми закупили спільно із фондом Лесі Українки тепловізор, який передали на передову чотирнадцятій окремій механізованій бригади. Також суто від нас, від нашої студентської ради, ми купили Starlink, який передали також чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. Також тепловий генератор і велику кількість гуманітарної допомоги нашій сотій окремій територіальній обороні, сотій бригаді територіальної оборони ми відправили, особисто їздили на кордон, тому що тоді хлопці стояли ще на кордоні, ми мали можливість під'їхати до них, ми їздили до них, спілкувалися з хлопцями, пили чай. Там в лісі це було дуже так незвично і, чесно кажучи, атмосферно. І з останнього також ми зараз почали співпрацювати з добровільною бригадою «Сонечко». Також завдяки останнім заходам змогли передати одинадцять тисяч гривень на теплий одяг і продовжуємо збирати, тому що вже скоро зима і хлопцям це необхідно.
Пане Максиме, знаємо, що часто університет запрошує до, до студентів, до аудиторій різних військовослужбовців, зокрема, щоб просвітлювати, пояснювати студентству, що відбувається в країні. Наразі наскільки ця робота, наскільки ось ця активність, вона впроваджується і реалізовується, зокрема, студентам?
Зокрема, студентами нам дуже тяжко саме нам зорганізувати такі зустрічі з військовими, тому що ми не маємо такого впливу на людей і нам дуже тяжко з ними комунікувати для того, щоб запросити їх до нас. Проте ми завжди заохочуємо наш університет для того, щоб він сприяв ось таких лекціях чи просто дружніх розмовах із нашими військовими. Це дуже круто, коли студенти можуть поспілкуватися з захисниками, зарядитися цією атмосферою, передати свою атмосферу хлопцям, тому що їм завжди цього бракує, коли вони повертаються з передової, і їм ось їм бракує цієї атмосфери. Вони знають, що тут ми дуже вболіваємо за них, ми їх дуже любимо і цінуємо. І ось такі зустрічі корисні не тільки нашим студентам, а й військовим також.
Пане Максиме, ну і насамкінець цікаво, як у вас складаються стосунки із професорами і, зокрема, із ректором В Н У?
Особисто я дуже поважаю Анатолія Васильовича з гарними... О, до речі, Анатолій Васильович саме тут зараз, Наталія Богданівна. Наталія Богданівна, ось так у нас сталося, бачите, тільки заговорили про наш професорсько-викладацький склад, пан ректор, пан, пані проректор, ми з ними в дуже тісних відносинах. Я б навіть сказав, можливо, десь в дружніх, як це можливо, і радий, що вони є, і завжди допомагають на наших заходах і сприяють нам. Дякую.
Що ж, дякуємо вам, пане Максиме, дякуємо за те, що знайшли можливість сьогодні в день свята Дня студента вийти з нами на зв'язок.
І таке буває.
Голова студради Волинського національного університету імені Лесі Українки Максим Пивоварчук був з нами в ефірі. На все добре, тримайтеся.
Бачення.